Шановні друзі, доброго дня! Сьогоднішній відеоогляд буде присвячений нашим маленьким улюбленцям, а точніше не стільки ним, скільки тим речам, які роблять наше, наше з ними співіснування більш-менш комфортними. Всі ви, в принципі, знаєте, що котики, якщо вони виховані і вправні, вони ходять на лоточок. Зараз, друже, посиди поки тут. І, в принципі, лоточки можуть виглядати різним чином. Є лоточки насипні, але є такі, в які вони ходять, по суті, от в такі, видно, так? Е, куди вони ходять, сюди вони роблять свої речі. І так само потім ці, е, ми їх миємо, але тим не менш, внаслідок того, що в, кос, е, в кошачій сечі знаходиться більше, чи е, знаходяться основні їхні феромони, е, не так важливо, чи він кастрований кот, чи котик, чи він не кастрований, чи важкішка, але тим не менш у сечі ці е, феромони вони є. І, на жаль, вони дають такий запах, що він доволі таки погано відмивається звичайними засобами для миття. І так само, в принципі, такі речі, як там хлорка чи доместос, вони тільки його маскують. Сьогодні я хотів би надати вам доволі таки простий метод, який цю проблему вирішує, і так само дати декілька порад з приводу миття там під'їздів, куточків хати, там, я не знаю, ділянок, які, ну, просто вам, наприклад, там ваша кішка чи котик вирішив якось там зробити вам шкоду якусь, ну, або в угол, або там на якусь реч, річ, або подекуди ще. Отже, для того, щоб нам позбавитися запаху, який тут є, ми беремо, ставимо її в ванну і беремо будь-який препарат для туалетів для наших. Це може бути або препарат нової генерації полімікс, або ж старий добрий комплезим, навіть незважаючи на те, що він е, вже срок, термін придатності в нього вийшов ще два роки тому, але ж, тим не менш, ми періодично їх, ну, бачите, відкрито, ми періодично їх е- використовуємо. Отже, як це все робиться? Ви берете, ну, бажано, звичайно, ножицями, але як виходить. Ви берете трошки препарату буквально на е, половину кофейної ложечки. І ось ви його ось так от трошечки висипали, потім це можна відкласти, воно вам знадобиться. Потім взяли, Налили препарат і, в принципі, варто почекати хоча б там, ну, секунд двадцять-п'ятнадцять. Якщо ви почекаєте хвилинку, буде краще. Далі ми просто, ну, я це роблю, наприклад, кожного дня, тому що я не дуже, в мене гіперрозвинений нюх, і я не, ну, мені не дуже подобається, коли кошача сеча, вона видає запах. Але тим не менш, от взяли, воно трошки постояло, їм же можна і мити. І далі ми просто беремо його, змиваємо. Вона була чиста до цього. Ми це зняли спеціально для, взяли для ролику, тому ми просто її промили все і поставили. Таким, е, таким же точно методом ми можемо, по-перше, промивати, якщо у вас, наприклад, котик іноді в нього збивається приціл, і він так, ну, не завжди попадає у лоточок або десь поруч, ми можемо мити цим препаратом підлогу. А, що ми можемо робити? Якщо, наприклад, вам котик там, ну, якимось чином там взуття до когось сходив, таке також іноді буває, ви можете просто замочити пакет на десять літрів води, нехай він трошки постоїть, і туди просто покласти взуття, хоча б на годинку, воно буде значно краще. Ну, виглядати то воно не буде, але запаху хоча б цього не буде. Також можна використовувати дану групу препаратів для обробки от, під'їздів, для обробки вхідних груп, для обробки якихось куточків, куди або там котики-собачки ходять, або у нас є люди, які так само як котики, іноді не добігають до туалетів. На жаль, такі люди також є. І там мітять, ну, так само як і тварини, мітять вугли. Ці препарати використовуються з успіхом. Я навіть в цьому будинку, в якому ми зараз тимчасово проживаємо, навіть тут я обробляв ці стіни даним препаратом. І також можу сказати, що от у нас зараз в Харкові, я так розумію, що хлоровану, ну, вода стала не така хлорована, тому можна використовувати будь-які препарати. Якщо у вас там немає цих, там полімікса чи комплезима, можна використовувати там ту ж саму силочку, силушку чи ще щось, будь-який препарат для вигрібних ям. Вони всі мають у своєму складі Bacillus subtilis і всі працюють там більш-менш однаково. Єдина там перевага полімікса — це справжні спори, і теоретично, і ми можемо, скажімо так, ми можемо для себе записати, що він не боїться хлорованої води. Але тим не менш, от, якщо у вас вода така ж сама, як і у нас, а в ній хлорки майже немає, ну я її не відчуваю. Там до війни було, і там виходиш, і ти просто трошки ще запах є на шкірі. Але зараз, оскільки її немає, то можна використовувати будь-який препарат. У нас просто є цей. Тому, друзі, я рахую, що це доволі таки економічний варіант, оскільки там пакетик в середньому коштує двадцять-двадцять п'ять гривень.
За ці кошти вам його вистачить, ну, на десять разів стабільно. Помити там за дві з половиною <clears throat> гривні лоточок, щоб він у вас там не воняв цілий день, це нормальні гроші. Також я хотів би зауважити, що можна е, цими, ці препарати теоретично, там, якщо ви хочете на цілий день, ви можете його там розбавити в літровій водичці і там сполоснули, там промили, вилили там в унітаз чи ще кудись щось інше, і далі його просто пульверизатором оприскуєте. Це той же самий принцип, за який я там, ну, ми використовували, коли я працював в Ковелі, ми обробляли там з пульверизатора е, гной, який містився там під копитами там коров. Тому такий варіант, він також має право на життя, але тоді вам доведеться, там, наприклад, один грам на літр його розводити. Вимірювати, ну, це трошки більше занять, але тим не менше, якщо там у вас не одна тваринка, а дві, і вам треба там покрити велику кількість площі, то простіше там додати у якусь ємність із пульверизатора, ну, наприклад, тут таку ємність, да, і з пульверизатора обробляти. Це не він, це засіб для миття вікон. Тому, друзі, отакий от відеоогляд. Якщо він вам був у нагоді, сподобався, обов'язково ставте вподобайку, підписуйтеся на канал, хто ще не підписаний. До нових зустрічей, пока-пока.